Їй було лише чотири роки, коли її визволили з Варшавського гетто. Йоанна Соболевська-Пис завдячує цим польським підпільникам, але історію свого порятунку вона дізналася набагато пізніше.
To ja.
Ось це я.
Перше фото її дитинства зроблене після звільнення. Батьки євреї організували її втечу з гетто. Вона цього вже не пригадує.
Grynszpan, mój ojciec, był, a matka z domu Zylbelbart.
Мого батька звали Грюншпан, а мою маму – Зільбербарт.
А як ви про це дізнались?
A skąd pani wie, że tak się pani nazywała?
Bo znalazłam rodzinę w Izraelu. Bo jak pani Niczowa mi powiedziała,
Свою родину я розшукала в Ізраїлі, написала до однієї ізраїльської газети і з'ясувала прізвище.
co miała powiedzieć, to ja napisałam list do gazety izraelskiej i znalazłam wujka.
Так я знайшла свого дядька.
За день до повстання маленьку Йоанну передали активістці польського підпілля, яка мешкала в цьому районі Варшави. Жінка знайшла для дитини прийомних батьків, ті похрестили її як католичку. Лише у вісімнадцять років Йоанна дізналась про те, що вона, власне, єврейка. Дівчина тоді почала розслідувати власну історію. Першою, до кого вона звернулася, була її польська рятівниця.
Powód, dla którego ona mi mówiła, że musisz być wdzięczna Sobolewskim, że cię, że cię wychowali, że się tobą zaopiekowali, że poszłaś na studia, nie musiałaś iść do pracy.
Вона мені сказала, ти мусиш бути вдячною Соболевським, що вони тебе виховали і що ти змогла вчитися. Вона наголошувала на ролі Соболевських.
Jakby podkreślała rolę Sobolewskich.
Однак я хотіла знати якомога більше про своїх біологічних батьків.
Natomiast o mojej rodzinie, a, a, ja, a ja się chciałam dowiedzieć jak najwięcej o mojej rodzinie.
Завдання не з легких, адже після повстання тисяча дев'ятсот сорок третього року майже всіх євреїв, що залишились там, німці депортували до концтабору. Майже всіх їх згодом вбили. Про гетто і триста тисяч його жертв нагадує пам'ятник на тому місці, де стояв сумнозвісний пішохідний міст. Він з'єднував великий та маленький квартали, куди німецькі окупанти запроторили мешканців євреїв. Нікому не можна було без дозволу залишати цю територію. І все ж польські борці з нацизмом врятували єврейських дітей попри мури та наглядачів. У музеї історії польських євреїв, що у Варшаві, досліджено в тому числі історію цих дітей. Серед них і Кристини Будницької. Вона була в гетто, коли почалося повстання сорок третього, і сьогодні є одним з останніх свідків тих подій.
I pani Krystyna, pani mówi, że gdzie był ten bunkier, w którym pani się ukrywała?
Де був бункер, в якому ви сховалися, Кристино?
To była, to był rok dawnej tej Zamenhofa i Miłej.
Це було на розі вулиць Заменгофа та Міла.
Właściwie trudno mi odkrywać coś nowego.
Мені було важко дізнатися щось більше.
Owszem, starałam się odkryć na przykład, kto tam y, konkretnie brał udział w pomocy udzielonej po stronie aryjskiej, bo tego nie znałam.
Я намагалася з'ясувати, хто саме з, так би мовити, арійського боку мені допоміг. Але й досі не знаю, яка ж група повстанців мене врятувала – єврейська організація «Зегота» чи єврейський комітет.
I to na razie teraz szukam właśnie, z jakiego funduszu byłam utrzymywana. Bo tego nie wiem, czy to była Żegota, czy to był Komitet Żydowski, tego nie wiem.
Досі не знаю.
Будницькій було одинадцять років. Старші члени родини сховали її у спеціально збудованому бункері під будинком. На той час двох її братів уже депортували із гетто до концтабору Треблінка і там убили. Коли почалося повстання, вона сховалася ще глибше, у каналізацію. Німецькі окупанти жорстоко придушували збройне повстання євреїв. Жінці вдалося уникнути загибелі разом із трьома іншими людьми. А потім їх знайшли і врятували поляки, учасники спротиву.
Wyniesiono mnie kanałami,
Нас витягли із каналізаційних стоків та посадили у мішки.
później zapakowano w worek,
А чому в мішки?
dlatego że byliśmy niepodobni do ludzi. To były szkielety ludzkie.
Ми вже не були схожими на людей.
Myśmy się nie nadawali w ogóle na...
Ми були скелетами і ні на що не годилися.
To było po dziewięciu miesiącach siedzenia pod ziemią, bez światła,
Після дев'яти місяців під землею, без світла, без контакту із зовнішнім світом.
bez, bez kontaktów różnych.
До кінця війни вона переховувалася, а потім потрапила до сирітського притулку. Сьогодні Кристина Будницька розповідає молодим людям про свою долю, застерігаючи щодо праворадикальних настроїв.
Jak taka duża grupa rozejdzie się po Warszawie i będzie tam świadczyła, myślę, że ten antysemityzm się gdzieś rozpłynie.
Коли така велика група людей приїздить до Варшави та передає спогади свідків іншим, тоді, я гадаю, в антисемітизму немає жодних шансів.
W waszych rękach to wszystko.
Це у ваших руках.
Wszystkiego dobrego.
Хай щастить.
Dziękuję za wszystko.
Я вам дякую.
Кристина та Йоанна заснували спілку «Діти Голокосту». Вони хочуть, аби їхні історії про життя і смерть у Варшавському гетто чули, доки їм вистачатиме для цього сил.
Chyba w getcie się coś stało, ponieważ straciła słuch, nie wiadomo na jakim tle i jako maleńkie dziecko.